Всім привіт! Хочу зробити такий коротенький відеоогляд ось такого красення Opel Movano чистого 21-го року. В середній базі L2H2, ось в такому гарному сірому кольорі. Пригнаний з Нідерландів, на таких от гарних трубах бокових. Ось подивіться, красень просто, ні? Гарненький колір. Наклеїчки такі не здирали, ми лишили, бо машину навіть не полірували, вона просто проїхала, похімчистилась, помилася і в такому стані просто стан автомобіля 254 тисячі пробігу, а стан капець. О, дві царапини, все, без жодного підфарбування. Ось така підніжка, до речі, класна. Дуже зручно, відкрив двері, собі став, на бампер вже не стаєш. Задні парктроніки є, ось двері. Дивіться, в якому стані автомобіль. По нюансам. Ось оце. Тут коцочка, тут коцочка, десь не так двері закрили. І ось тут царапина. Да, ось тут царапина, ось все. А так, ось навіть від бруду резинові бризговики. Так, дуже гарний автомобіль. Ось. Зараз заглянемо всередину салону. Ось. Склопідйомники, електродзеркала, мультикермо. Подивіться, кермо в якому стані гарному, збережене. Кнопки не протерті, незважаючи на пробіг 254 тисячі. Екорежим, задні парктроніки, круїз-контроль, все є. Сидіння, подивіться, в якому стані сидіння і салон. Просто. Навіть цей підлокітник, от подивіться, 250 тисяч. Ковричок оригінальний. Ось педальки, нічого не витерто, нічого. Машина просто їздила десь по автобану. Так, зараз сервіску покажу, люди, щоб бачили, от обслуговувалася. Ось він-код. Я зараз там краще він-код на пройомі, на дверях. Ось. 10.23, 223 тисячі. Ось. Є в мене повністю звіт комп'ютерний, кого буде цікавити, може набрати. На телефон, на Viber скинути. Підключали хлопці комп'ютером завжди повністю в файлі відеозвіт, ну, звіт в файлику є. Ось ключ, домкрат, все на місці.
Ось сидіння, ось подивіться, 250 тисяч, в якому стані. Не пром'яте, не продерте, поріг ось теж дуже класний. Так, грузовий відсік, двоє дверей в автомобіля. Тут що комусь для бізнесу чи для там щось возити товар, чи ще щось. Ось дуже класно, коли є двоє дверей, можна вигрузити на одну, на другу сторону. По грузовому відсіку він такий взагалі в гарному стані. Тут щось стояло, я так розумію, а тут ходили. Ось трошки більше підлога підтерта. Арочки ось в такому стані класному. Двері задні ідеал. Стеля теж ідеальна. Ось не пом'ята, не подерта, нічого. Вон вентиляція була. Думаю, якась майстерня була. Так, добре. Йдемо далі. Колеса 225 65 16, не цешка, легкова. Ось. Подивіться, Вреденштейн. Все сезонна, відсотків 85. Підніжка, парктроніки зад теж в класному стані. Класно, дуже, дуже круто, що і вона є, тому що можна стати і піднятися в грузовий відсік. Ось такі труби по бокам, це тільки в Нідерландах, ну, в основному, переважній більшості ставлять люди. Ось подивіться, в якому стані вони. Ось, не подерті, нічого. Ось, бризговички гарненькі стоять. Дуже класно. Зараз він код. Він кодик. Щось з телефоном, не знаю. О! Хто собі зафіксує Мовано. Ось подивіться, оригінальні коврички. Ось педальки, все тут дуже класно, дуже класно. В дуже класному стані. Двері, подивіться, в якому стані все, пластики. 21 рік, вікна. Не можу сфокусувати, не знаю, щось з телефоном. О, одиничка, одиничка, скло лобове, міняне, вон розхідник. Так, швиденько зараз пробіжуся приладом по одному разу на кожен елемент, машина без відфарбування. 114 капот, 121 крило, 131 арочка, 114 дверка, 114 низ дверки, 114, 137, 130, 122 дах, стойка, 128, 106 дверка, 123, 123 низ заднього крила, 103, 115 низ дверки, ще пройду 112, арочка 112, тут 124, 126, стойка задня 120, низ 105 і тут низ 105, двері задні 113, тут 113, 102, 124, 132, 123. Два нюанси є. Ось тут дві царапини і там на дверці правій теж одна царапина. Все по машині. 137, 125, 109, арочка 103, заднє крило 114, 121, 102, 97, низ дверей лівих 106, 106, 135, 122, стоечка 138, 96, 121, низ дверей 96, арочка 111, крило ліве переднє 118, 106, арочка 100, 113. Так що авто без жодного підфарбування. Ось, значить, кого цікавить, пишете, дзвоните. Не можу. Ось, сфокусувало щось з телефоном сьогодні в мене. Ось, от такий красень. Так що дзвоніть, пишіть. Ціна буде дуже класна. В описі ціну вкажу.